Далеко це зібрався?
Добрий вечір. От тебе не втечеш. Та надів літню резину. Щас у машину гурк та заїду бистренько, навідаюся на пасіку та хлопцям. Ти що, яку смакоту наготувала п'ять, а не нас троє. Ну якраз і хлопцям.
Да, якраз два запасних.
Сьогодні там повідправляли вже рамки, то все, вже йдуть в отпуск, то такий їм десерт. А зараз у машині десь так під локотник поставлю.
Та ящичок ось зараз поставити.
Та нічого, зараз довезу. Он з ложечкою, з усім проконтролюю, щоб же ж не побили.
Да, щоб назад же ж повернув їх.
Да, щоб не побили бока, бо тоді додому
А то я знаю, в них судочки не допросишся назад.
Ага, та додому я тоді не вернусь, бо дружина мені таких
Я їх так з Полтави в автобусі везла, так везла ці бокали.
Хоча б б'ється на щастя.
Да, тільки в нас все перебите на щастя. Я страшне посуду можу бити.
Да. Тож усім гарного вечора. Відпочивайте, бережіть себе.